Час мого навчання нас везли фірою і кіньми до цієї станції, тому що там було дешевше їхати електричкою. Мама везла мене з братом. З нашого хутора ще вчилася моя однокласниця на хімічному. І періодично возили або мої мама з татом, або Марії мама з татом. І це ти годину чи півтори, ти просто телібаєшся, знаєш, цими сільськими осінніми депресивними полями, дощ. Ти от в дощовику, тут сумка, в сумці там передачка. Ти півтора години їдеш до електрички, і 3 чи 4 години от електричка з Лаврикова до Львова, вона ще чухала такими, зупиняючись всюди.
3 години?
3 години.
Зараз автомобілем це скільки?
І потім хвилин 40. <laughs> Але це якщо, ну, прям по правилах їхати, <laughs> знаєш, от. І крім того, ти заїжджав на вокзал, переходив з головного вокзалу на приміський, і ми от ще сідали 29 або 29, а маршрутка тоді була, і півтори години ти ще їдеш в гуртожиток на Медовій печері.
Тобто, якщо ти якийсь криптоінвестор, то за 25 хвилин <laughs> ти міг долетіти.